А тепер максимально незрозумілий апарат. Дерев'яний ящик такий от. Якщо його відкрити, тут були якісь вставки в пінопласті. Є така кришечка Д В П. І тут така апаратура. Апаратура називається Арматура один. Пуск, регулятор і якісь два датчика підключаються. Датчиків є ще купа запасних всяких, пронумерованих. Такі, такі, такі. Тут є ще. Ну і що це таке? Непонятно. Дуже цікава конструкція. Ну, взагалі, не зрозуміло. А це що таке? Якісь антенна на привидів чи що? Тако піднімаємо. Піднімаємо. Що це є? Що це таке? Тут пружинки. Для чого тут пружинки? Цікаво. Навіть ще ложечка є. І все з алюмінію. Ну, отака апаратура, арматура. Від Артура. <laughs>